Ваня! Блін, ти з куртку замастила, мене мама вб'є.
Що ти хотіла?
Погнали на великах погасаємо.
Я не хочу, я хочу грати в комп'ютер.
Ти що, здурів, диви, що я взяла. Почекай, бери спочатку велика. Погнали!
Диви, ти так можеш? Ти так можеш?
Ого, ти даєш! Блін, знов ця цепка упала. Вона мене вже задовбала, та цепка, блін.
Викинь мой його туди от і все.
Точно, давай! Диви, прикол зараз який буде.
Ха-ха, давай ще, як класно, диви.
Диви, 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 що зараз буде? Класно, класно.
Ха-ха, нічого собі. Тобі мама нічого не скаже.
Ой, я десь в кущах його заховаю. Скажу, що це баба з дідом поламали. Я таке придумала. Ваня, йди їсти.
Все, ладно, я погнав.
Блін, ну ладно, тоді.